Сьогодні у Луцьку була безсонна ніч під обстрілами. Ворог атакував місто, випустили близько півсотні шахедів, обстрілювали Луцьк і ракетами. Станом на 7 ранку, на щастя, без потерпілих. Ми знаходимося біля одного зі складських приміщень підприємства. Тут працюють правоохоронці, вогнеборці. Ще з дороги видно, як потрощена покрівля. На землі валяються уламки. Всередині вогнеборці гасять полум'я після обстрілів. Бачимо, що на території багато правоохоронців, всередину не пускають.
Не знаю, сказали закрити ворота, перепрошую, пані. Ще працює поліція, ДСНС. Перепрошую.
І ось поки на місці працюють правоохоронці і рятувальники, бачимо, що поруч лежить, схоже, мотор від шахеда. Просять бути подалі, бо ще своє слово мають сказати вибухотехніки.
Я не можу давати ніякі коментарі.
А вибухотехніки ще мають дивитися?
Звісно. Тому, будь ласка, відійдіть на безпечну відстань.
Мер міста повідомив, то була найбільш масована атака на Луцьк і громаду.
Найбільш масована атака ворога на наше місто та на нашу громаду дронами, ракетами. По наслідках на цю хвилину маємо загоряння на території одного з підприємств, маємо загоряння на території одного з гаражних кооперативів. На щастя, на цю хвилину інформації по загиблих немає. Дякуємо Богу, слава Богу за це. Звичайно, що честь, шана і подяка нашим силам протиповітряної оборони.
Я тут маю загрузитися, що тут щось сталося на.
А от хотіли вас запитати.
Я не знаю, я тільки під'їхав сюди, йду спитатися, що воно тут. А ви не в курсі, що бачу пожарну?
Не знаємо, теж думаємо, що сталося.
Да. Бо я в Тара.
А ви чули ці обстріли вночі, да?
Ой, стріляли вони довго. Бо я в Тарасово живу, то я дивився, не спав, але це все чув. І багато, багато було тих обстрілів. І мелкі, і крепкі. То йду спитаю там що.
Рятувальники на місці небагатослівні. Ніхто з людей не постраждав тут?
Ні, немає постраждалих.
До нас вийшов директор тутешнього підприємства, орендують територію. Що сталося вночі, я так розумію, був приліт?
Ну, вроді як, да. Я не знаю, тільки це приліт чи це ці уламки, цього ще не знаю.
Угу. Ви були тут десь на території?
Ні, дома був.
Люди постраждали? Чи...
Ні, все добре.
А вам пошкоджено майно, може?
Ну, такі вікна в офісі, таке.
Є трошки.
Поруч знаходиться гаражний кооператив. Люди одразу після відбою повітряної тривоги спішать перевірити, чи ціле їхнє майно.
Ніч була, звісно, що жахлива. Ми були вдома, бо не встигли спуститися, бо потім шахеди летіли один за одним, і вже просто на вулицю виходити було страшно, бо ми живемо тут неподалік, у нас всі вікна виходять на цю сторону. Було все видно, звісно, хлопці наші працювали, старалися. Ми вірили в них, надіялись, ну, звісно, було страшно. Але маємо у власності в кооперативі гаражі, то, звісно, вперше зразу поїхали перевіряти, яка ситуація. Ну, вже потім ми не спускались в сховище, бо не було коли бігти.
І що, яка ситуація?
Ну, слава Богу, ніби все добре. Тут я бачу, на підприємстві є якісь ураження. Ну, але так як мер сказав, без жертв, то, слава Богу, пережили. Ну, це найголовніше, мені здається.
В принципі, все нормально, дякувати Богу. Це гараж от з тої сторони, але на машину тільки насипалось такої штукатурки зверху, там панелі були зарівняні. А так нічого. Нічого, бо я вже думав, бо ж голова сказав, що загорання було, то що. То я вже спеціально йшов сюди і думаю, що то воно вже тут є, подивитися.
Сторож гаражного кооперативу поїхав оглянути територію.
Знаю, що от сюди шахед прилетів, десь впав тут.
А гаражі десь трошки пошкоджено двері, так?
Да, есть. Замки повиривало.
Доброго здоров'я! А скажіть, будь ласка, бачимо, ви об'їжджали, дивилися, що тут, чи були якісь пошкодження?
Незначні.
Які? Що ви бачили сьогодні?
Ну, що тут, двері відкриті, да і все. Да і так.
Замки повиривало трошки, так?
Да.
Після безсонної ночі лучани стають до праці, поспішають доїхати до роботи, хтось додому. Кажуть, повітряною тривогою не нехтували, ховались в укриття.
Не виходили, боялися, перечекали весь час.
Ваші сусіди теж...
Слава Богу, всі живі, здорові. Були в укритті, бо тому що були, ну, дуже небезпечна тривога, і це повідомляло нам, хоча там дуже був поганий зв'язок.
Очільник області Іван Рудницький зауважив, що наразі без потерпілих не тільки в Луцькій громаді, а й по всій Volyn.
Фактично усе летіло на Луцьк. Загалом в повітряному просторі Volyn перебувало близько 50 безпілотників та 5 ракет. Силам безпеки і оборони області честь та подяка.
Речник повітряних сил України Юрій Ігнат в ефірі телемарафону повідомив, що удар ворога цієї ночі був зосереджений на Луцький військовий аеродром та окремі підприємства. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Згорівші автівки, знищені приміщення та багато уламків. За моєю спиною ви можете бачити наслідки нічного ворожого обстрілу. Одна із ворожих цілей влучила у гаражний кооператив. На щастя, на цю хвилину повідомлень про потерпілих чи загиблих немає. У Луцьку оговтуються від ворожої масованої атаки. Сьогодні вночі ворог завдав чергового удару по різних містах України. Основною ціллю цього разу став Луцьк. Сили протиповітряної оборони працювали всю ніч, не покладаючи рук. Проте декілька ворожих цілей таки наробили лиха.
Працювали за різними адресами більше півсотні рятувальників. І було залучено 11 одиниць основної і спеціальної пожежно-рятувальної техніки. Працювали також група піротехнічних робіт для того, щоб перевірити територію на можливе наявність вибухонебезпечних речовин. І основне завдання рятувальників одразу по прибуттю було спрямоване на, звичайно, пошук людей, необхідність надання допомоги або рятування людей, але оскільки, на щастя, ніхто не постраждав в цих подіях, тому всі сили і засоби рятувальників на цих двох адресах були спрямовані на гасіння пожежі і недопущення поширення вогню далі по площі, відповідно, оперативну ліквідацію для того, щоб зменшити збитки від пожеж.
Як повідомила місцева влада, ворог поцілив у приватне підприємство та гаражний кооператив. Поряд із понівеченою від удару фірмою сходяться власники гаражів, які розташовані поряд.
Знаю, те, що написав цей голова, що в авіаторі, ну він написав, було пошкодження гаражів і загорання. От, а що тут ще не дійшов там в тому кутку. Зараз отак спішу подивитись.
Подивитися, що сусіди в гаражі. Не знаю, чи там щось є, чи нема. Ж казали, що були прильоти десь, то вже куди поїхали дивитися. Ну, не знаю, так нічого не чув. Ще не приїхали, то ще нічого толком не знаю.
Як повідомив голова гаражного кооперативу, обійшлися лише легким переляком. А от гаражному комплексу, що за декілька вулиць, пощастило менше.
Це не в нас, не в нас, у нас все добре.
На території вас без влучань?
Немає нічого, нормально все. Тільки хвилею ударною два гаража відкрили ворота, все, у нас добре.
Зараз вулицю поблизу місця влучання перекрили. У самому ж кооперативі далі прохідної людям зась. Уж правоохоронці спільно з рятувальниками проводять першочергові необхідні заходи.
Зараз не можна туди заходити.
Ага. А по якій причині?
Проводяться слідчі дії.
Наразі усі масштаби руйнувань оцінити важко, бо ж всі служби продовжують ліквідовувати наслідки обстрілу. На щастя, постраждало лише майно, а не люди. Згодом правоохоронці обіцяють надати більше деталей, а наразі скромно повідомляють – тривають слідчі дії. Анна Рар, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Луцьк знову атакували шахедами. На жаль, є і влучання. Постраждали і будинки неподалік. Повибивало вікна та повиносило двері. Найбільше внаслідок ворожої атаки безпілотниками постраждав одноповерховий житловий будинок. Ми зустріли його мешканців. На момент прильоту вони були в укритті.
Нашого дому вже, в принципі, немає. Ховались в дитячому садку, в підвалі. Ось. Було дуже страшно. Вийшли, побачили, що горить наш дім. Сидимо, сумуємо. Всі живі, здорові, якщо брати людей, але наших котиків більше немає. Це сама велика втрата.
На місці загоряння працювали вогнеборці. Полум'я вдалося загасити о 6:08. Далі ліквідовували наслідки пожежі. Біля місця прильоту працювали і медики.
Отримали запит від ДСНС, що була пошкоджена одноповерхова будівля. Наразі потерпілих як таких немає. Люди просто в паніці, тобто приближні будинки, квартири, люди просто налякані, тому що поблизу є велике руйнування, в людей повибивало вікна. До нас безпосередньо люди не зверталися. Також контактував з екстреною медичною допомогою. Це буквально тиски, переживання, стрес, тому подібного. Тобто щось такого критичного не було.
У оселях поблизу повибивало вікна, бачимо і руйнування всередині. На щастя, людей вдома не було. Хтось був в укритті, хтось у родичів, а хтось уже відселився після прильоту 6 червня. Тоді ці будинки теж постраждали.
Ну, от бачите, який результат у цих ідіотів, що вони роблять. Це вже другий раз. 6 червня ми перший раз постраждали, тільки повідселялися, з дітьми реально нема де жити, а тепер ще сьогодні добавку. А двері, ви дивіться, яка сила, що повиривало, просто це все вирвало, ну, жесть. Тільки оце поприбирали скло, опять.
Прилетіло он туди, в той будинок, от там ще горить, прилетів шахед, пряме попадання. Ну і нам знов досталося. Опять же в нас вибиті вікна, опять же все в хаті, в мене вирвані двері, замки в вікнах повивалювані. Ну, знов та сама в нас пісня. Так що не знаю, мене на трубі вирвало кран на газовому, як не було газу, то тепер невідомо, коли воно і буде. Ми ховалися в садочку, в бомбосховищі було. Ну, от прийшли, да отут таке от робиться знов. Він бігав на вулиці, ми його на силу знайшли. Маленького нашого злякався, от сидить на руках.
6.06, перший раз, коли була Російська Федерація, нам зробила неприємності, ми, ви бачите, наш будинок пострадав в два рази хуже, тому що була і криша пошкоджена, і у всіх, як на сьогоднішній день, повилітали вікна. Ми проживаємо на сьогоднішній день, от це наші вікна, ви бачите, що вікно вибите. Якщо ми зайдемо на ту сторону, то куском віддерло половину стіни.
Ось. Всередині стекла повно. Зверніть увагу, от живуть люди на версі. От. А тут взагалі повибивало, там повибивало, там повибивало. Ну, на сьогоднішній день ми не були тут присутні, ми ночували у доньки. Пошкоджені двері вхідні, у сусідки також немає дверей, вибило стелю, бачите, що це, вибило люк, ну, наробило багато неприємностей.
Внаслідок атаки і багато пошкоджених автівок можна побачити і уламки від шахеда. Лучани оговтуються від чергової важкої ночі. Із самого ранку на місцях пошкоджень і мер Луцька. Міська рада обіцяє допомогти всім постраждалим.
На жаль, чергова тривожна ніч, черговий недобрий ранок в нашій громаді. Сьогодні ворог знову атакував шахедами, ракетами наше місто. З наслідків маємо фактично повністю знищений вигорівший будинок приватний житловий. Маємо пошкоджені вікна, на кількох будинках пошкоджені дахи. Є автомобілі, які постраждали з різним ступенем ушкодження. Але, на щастя, дякувати Богу, немає жертв, немає загиблих, немає постраждалих станом на цю хвилину. Зараз сформували бригади для того, щоб людям закрити вікна, по можливості відремонтувати дахи, для того, щоб дощ не потрапляв в будинки, в квартири. Наші працівники міської ради описують ушкодження, складають відповідні документи, а також допомагаємо людям в задоволенні їхніх інших потреб, які виникли у зв'язку з атакою. А якщо ви маєте ушкодження вашого нерухомого майна, просимо, будь ласка, звертатися в групу оперативного реагування 1580. Дякую нашим силам протиповітряної оборони за сьогоднішню роботу.
За офіційною інформацією Волинської ОВА, загалом за час тривоги у повітряному просторі області зафіксували 35 безпілотників та 2 ракети. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Цілий день нестерпна спека, а вже ввечері негода накрила Volyn. Злива, сильний вітер, повалені дерева, порвані електродроти, а мешканці без світла. Буквально за 30 хвилин буревій пронісся всією областю. Через негоду рятувальникам додалося чимало роботи.
Таких викликів було вчора зафіксовано 11 і сьогодні 2. Ми працювали у Луцькому районі, у Володимирському районі і у Ковельському районі. Можу сказати, що найбільше викликів зафіксовано саме у Луцькому районі. Ми працювали виключно там, де була загроза перешкоджанню нормальних умов життєдіяльності.
До всіх робіт зусилля приклало майже півсотні рятувальників і більше 10 одиниць рятувальної техніки. Також через зливу відкачували воду у місті Нововолинськ. Окрім того, блискавка влучила у будинки та господарські споруди. Внаслідок цього виникли пожежі у селі Небіжка, Прилуцьке і Хотешів. Відомо, що є постраждалі.
Блискавка влучила у літню кухню.
Там постраждали двоє осіб: чоловік 75 років, жінка 70 років. В чоловіка гостра реакція на стрес, але його не госпіталізували. А в жінки отруєння продуктами горіння, її доставили в лікарню.
Синоптики кажуть, що напередодні зафіксували аномальну температуру повітря. Вона сягала 34,1 градусів Цельсія.
Ввечері 7 липня по Волині відмічалися шквали зі швидкістю 15-20 метрів за секунду. Грози, також пройшли дощі. У західній частині області значний дощ з кількістю до 21 мм.
Найближчими днями синоптики знову прогнозують дощі та шквали.
Очікується значний дощ, грози і шквали 15-20 метрів за секунду, подекуди ймовірний град.
Стихія вщухла, але роботи ще багато. Комунальники досі розчищають вулиці, а енергетики відновлюють мережі. Тим часом рятувальники закликають людей бути більш обережними під час гроз, не ховатися під деревами та уникати ліній електропередач. Анна Грабовська, телеканал Аверс.
Наводять марафет, наче до зустрічі дорогих гостей. Пам'ятаєте, ми вам розповідали про люксові умови у Ківерцівському лісі. Там збудували цілий комплекс будиночків. Є навіть кондиціонер, старлінк, генератор, величезна альтанка і місце посмажити м'ясо, каналізація та вода. Поруч вишки для полювання. Дорога до такої місцини тягнеться кілька кілометрів подалі від очей і щедро вимощена щебенем. Рівна, як і совість тих, хто її клав, а ще перекрита шлагбаумом. Нібито такі вигоди понабудовували для єгерів, переконував один із них. У Поліському лісовому офісі взагалі наче омили руки від таких лісових апартаментів. Мовляв, вони не знають, хто то будував і за які кошти. Тож ми знову вирушили до так званих будиночків єгеря, а тут кипить прибирання. Один із чоловіків, забачивши знімальну групу, бігом одразу комусь дзвонити. А розкажіть, ну, будь ласка, що то ви тут прибираєте, косите?
Косимо.
Так, а хто ви будете? Хто ви будете? Ну, я бачу, у вас форма така похожа на лісівників. Хто ви, скажіть?
Похоже, майстер лісу.
Майстер лісу, як ваше прізвище? Ви з якого лісництва?
З Ківерцівського.
Як вас звати?
Саша.
За чиєю вказівкою приїхали вичищати територію біля будиночків?
Ніхто нас не нанімав косити.
Ну, а ви так цю територію, ці будиночки, кажуть, то для єгерів обкошуєте чи для кого?
Для єгерів.
Це ділянка кому належить?
Якому лісгоспові.
Ківерцівському?
Ну да.
Ага. Ця ділянка. А будиночки ці будували то для кого, для чого?
Я не володію такою інформацією.
А вас відправили сюди все покосити з якою метою?
Нас не відправили косити.
А як ви самі на роботі приїхали сюди косити?
Да, треба зберігати культури.
То ви так по всьому лісу косите чи тільки біля будиночків єгеря і дорога до них?
Не косимо, дає можливість косимо.
Можливо, то приготування до якогось з'їзду єгерської еліти чи робочої наради господарів лісу? Минулого разу ця велика альтанка була зовсім порожня, а тепер бачимо, що там уже рядочком сушаться дубові віники. Схоже, сезон бані відкрито. Будете тут приймати якихось гостей?
Ні. Які гості? Сюди гості ніякі не приїжджають.
Ось тут і кленові віники сушаться, і липові, трохи далі навіть мікс із березою, на різні вподобання. Ми наївні подумали, що то для лазні, а виявляється, такими віниками збираються не паритись, а годувати тварин. За мить нам роз'яснить ось цей чоловік. Розкажіть, то ви тут працюєте на роботі, хто ви?
Єгером.
Хто то все будував, єгер не знає.
Вже воно було, я встроївся.
Ага, давно ви працюєте тут?
3 роки.
А ми бачимо, що там такі віники вже сушаться, такі схожі, як для бані. До чого готуєтесь?
То для звірини.
Для звірини?
На зиму для звірини. Зимою вивішуємо, щоб звірина їла.
Звісно, що може більше потішити голодного кабана, ніж свіженький дубовий віничок на вечерю? Ймовірно, так дикі кабани і лосі менше нервуватимуть через перебої з Wi-Fi, коли Starlink виключений. Це все що, для єгерів, чи хтось приїжджають, якісь гості ще?
Я не знаю. Я роблю свою роботу. Віники заготовлюю, дивлюсь за порядком. І за чистотою.
А хто ще, крім єгерів, буває?
Начальство.
Що цікаво, будиночки ніби для єгерів, але ось цей простий звичайний єгер чомусь не в таких робочих апартаментах, а просто в землянці. Тут ми його й застали, умивався з миски. То ви тут оце перебуваєте, а скажіть, а в ті будиночки вас що, не пускають?
І то добре.
Вам тут добре. А ті наче такі зручніші стоять там порожні.
То для вас.
Прошу?
То для вас.
Так ми ж не єгері.
Візьміть вас, от не єгерів, спеціально для не єгерів.
Це будиночки спеціально для неєгерів?
От, для вас.
Ми надіслали інформаційний запит у Поліський лісовий офіс. Чия земля, хто це все будував, за які гроші і скільки їх пішло, чи був тендер. Відповідь – вони не є розпорядником запитуваної інформації. А й справді, звідки лісівникам знати, що відбувається у них в лісі?
Я не хочу взагалі з вами говорити.
То ви ж на державній посаді, ви маєте говорити.
Ну і що?
Ну, на якій підставі?
Бо ви йшли на державну роботу, ви автоматично стали публічною людиною.
Я говорю, ну от я не хочу.
Вам держава платить гроші.
Ну, можете подивитися, можете.
Вийдіть, не ховайтеся, розкажіть.
Не хочеться, кажу ще раз.
То як ви не хочете? Тут уже справа про державний ліс, про державні гроші, про державне майно, чи то вже не державне, я не знаю.
Ну, не хочеться з вами говорити просто. А звідки я це маю знати?
Ми викликали поліцію, бо якщо держава не може сказати, хто тут господар, може, бодай слідчі з'ясують, за які гроші у лісі живеться краще, ніж у багатьох селах.
А що тут знаходиться взагалі за комплекс? Щось вам відомо про це? Як він називається?
Я не знаю, як він називається.
Ну, взагалі, що це за комплекс?
Ну, це будинок цих єгерів.
То хто ж цей щасливий єгер, для якого всі ці вигоди посеред лісу? Невідома тонована автівка заїхала до будиночків, розвернулась і тут же назад.
Це обкошувальні роботи, це що ви кажете, проводили? Ну,
Ну, квартальні обкошуємо, сітілайти обкошуємо.
це у вас є визначено якимось там, я так зрозумів, програмою догляду за лісом, так?
Ну, то ж треба, щоб стовба було видно все це. Треба ж його обкосити.
А з приводу цих будинків, в кого взагалі можна дізнаватися інформацію? На лісництво?
Та, на лісництво звертатися.
Зважаючи на масштаб скромності лісівників, можливо, і поліцію випроторять подалі звідси, за шлагбаум, а може, пригостять шашликом на міжвідомчій нараді. Що з'ясують слідчі у наступних випусках? Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Підпільно ріжуть і вивозять ліс, нібито така оборудка відбувається у Сокиричівському лісництві на Волині. Принаймні так нам повідомили місцеві жителі. Ми вирушили перевірити. Бачимо, під лісом стоїть бус, поруч нікого. Йдемо до лісу і згодом чуємо, як їде трактор. Йдемо на звук, а трактор з деревиною і бус давай втікати. Куди втікаєте? Водій оглянувся і далі навтьоки. За кермом буса чоловік дуже схожий не на пересічного дядька села, а на колишнього майстра лісу Миколу Романюка. Добрий день. Хочу викликати слідчо-оперативну групу тут. Тим часом трактор хутенько опинився вже в селі. Схоже, саме той трактор із деревиною, котрий втікав від нас під лісом, опинився вже ось на цьому подвір'ї. Бачимо, що розвантажений. Це окраїна села Гайове. До лісу тут рукою подати. Ми викликали слідчо-оперативну групу, ті будуть з хвилини на хвилину. Слідчі так швидко зорієнтувалися, з якого боку їм заїжджати, наче знають тут в селі кожен клаптик території. Зайвий раз і не перепитували. Добрий день. Ми побачили, що сюди поїхав той трактор.
З водієм буса, як чуємо, вже перебалакали. А скажіть, будь ласка, ви того буса зупинили, вже бачили?
Так, ми зупинили, так.
Да, перевірили.
Ага, і що там?
Там відсутнє нічого не було.
Всередині порожній.
Так.
А хто то їхав тим бусом?
Це поки що без коментарів ми давати вам нічого не будемо. Дайте ми встановимо обставини, тоді будемо робити.
А то може якийсь лісник, бо він був у такій футболці, якійсь зеленуватій, втікав, не сказав, хто він.
Ну, він не дав свого посвідчення.
Хто то такий? Він не надав би?
Лісника, це не лісник.
А хто це такий? Хто то їхав, хто втікав від нас?
Дивіться, поки що ми не можемо вам повідомити.
То я ж заявник.
То я розумію, але зачекайте, дайте ми встановимо обставини, тоді вам все надамо.
Що ж він розповів поліцейським?
Він не пояснював, від кого чи він втікав, від когось чи ні. Він казав, що просто направляється, їде додому. Каже, його ніхто не зупиняв, за ним ніхто не переслідував, так як він повідомив.
Я його зупиняла з посвідченням.
То, відповідно,
Згодом слідчий таки повідомив нам, що за кермом буса був колишній лісівник. Між тим господиня помешкання запевнила слідчих, мовляв, не знає, чий то трактор опинився у неї на подвір'ї і не бачила, хто його розвантажив. Поруч лежать і величезні колоди, видно, що зрізані раніше.
вона вказала, що цю деревину вона придбала. Якихось там дозвільних документів в неї немає наразі. Єдине, що вона сказала, що ця деревина це належить не їй.
Місцеві кажуть, що ліс вже так вирізаний, що по ягоди треба йти аж у сусідню громаду.
Я їжджу в городище геть, в ліс ягоди збирати.
А тут вже нема зовсім?
Тут нема, бо тут все вирізали.
А часто тут возять ліс? Отут, з Гайового?
Ну ви ж були минулого разу, ви ж бачили там. Бачите, як порядок після того навели, ні?
Уже і експерт приїхала оглядати трактор і деревину, а місцевого лісника все нема і нема. Чекаємо понад 4 години. Нарешті, ледь не із сутінками, приїхали лісівники. І, здається, одразу горою ставати за колишнього колегу. За кермом був пан Романюк, принаймні зі слів поліції.
В лісі теж?
Ось. А в лісі він під лісом від нас втікав.
Давайте так.
То розкажіть, що то там відбувається у вас в лісі, що
Предметно, хлопці, де та лісопродукція, де ті дрова?
Ми приїхали, зараз будемо розбиратися.
то за бус з деревиною, чого вони втікали?
Є от поліція, то будемо розбиратися.
А скажіть, будь ласка, чи був лісорубний квиток на порубку сьогодні в лісі?
Думаю, що не було.
Так ви думаєте, чи ви знаєте, був чи не було?
Ну то ж бачите, поліція.
Пішли, позаглядали, побалакали і кажуть.
Виявлена незаконно добута деревина.
Незаконна порушення.
Судячи з замірів, саме найбільший, який може бути діаметр, це 44 см, заподіяна шкода навколишньому природному середовищі 9526 гривень. Це адмінпорушення. Але це все я вам зараз озвучую попередні матеріали адміністративного правопорушення. На це місце, де ми знаємо попередньо, знов таки попередньо, по відомостях, ніякого лісорубного білета не було.
Місце порубки, мовляв, уже встановили. А от чи, бува, не погубилась десь інша партія куди добротнішої деревини?
Це сухостійне дерево породи ясен. Це все вчурка. Це дерев'яна продукція.
А де ті колоди, які...
Я не впевнений, що там колоди були, чесно.
Ну, але це ж...
Це все я з власного досвіду, це все з одного дерева.
Слідчий зауважує, ще шукають винних.
Далі будуть направлятися матеріали на притягнення до адміністративної саме відповідальності винуватих осіб.
А встановили це тих осіб, кого притягувати?
Ну, це все в процесі.
А скажіть, вже з'ясували, хто тут заїжджав тим трактором, ту особу, чи відомо?
Ну, бачите, тут немає у нас і відео і так само свідків, які вказували, хто саме заїжджав, то відповідно на даний момент проводяться заходи з метою встановлення цієї особи.
Можливо, куди більше міг би розповісти слідчим тут, на місці, водій буса? А скажіть, чому цього колишнього майстра лісу, який їхав в тому бусі, за попередньою інформацією, ви говорили, що це він був Микола Романюк, чого його сюди він не під'їхав, не викликали його? Вони ж були разом.
Дивіться, ви задаєте провокативне питання, яке не відповідає якоїсь дійсності чи необхідності.
Відповідає, вони разом з цим трактором з одного місця їхали, і він від нас втікав. Ми зателефонували до колишнього лісівника, але почувши, що дзвонять журналісти, чоловік, котрий підняв слухавку, тут же її кинув. Люди подейкують, що ви, слідчий Дмитро Пасічник, із Миколою Романюком друзі, чи то правда?
<laughs> Я думаю, що це ні. Я особисто не місцевий звідси, взагалі з іншої району області, то це абсолютно невірно.
Ви не дружите ні в хороших, ні в приятельських стосунках з колишнім майстром лісу?
Ні, звісно ж ні. Звісно ж ні. Я навіть не з тих країв, то я не знаю, хто міг мене навіть впізнати.
Все. Між тим трактор і деревину слідчі залишили тут же. Передали власнику обійстя на відповідальне зберігання. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.